У Поляниці рятувальники ліквідували масштабну пожежу в одному з місцевих готелів. Вогонь охопив понад 700 квадратних метрів покрівлі п'ятиповерхової будівлі. Внаслідок займання із приміщення евакуювали 70 людей.
7 листопада о 15:10 надійшло повідомлення на лінію 101 про те, що горить покрівля п'ятиповерхової будівлі у селі Поляниця Поляницької територіальної громади Надвірнянського району. До місця виклику оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, які по прибуттю встановили, що горить покрівля на загальній площі приблизно 750 метрів квадратних. Було евакуйовано 70 осіб. На щастя, постраждалих немає. На місці події психологом Головного управління ДСНС в області надано психологічну допомогу та підтримку 16 особам. Пожежу вдалося ліквідувати о 19:17.
До ліквідації пожежі було залучено 58 рятувальників та 15 одиниць техніки.
Зберегти пам'ять. На фасаді ліцею №1 відкрили анотаційні дошки чотирьом полеглим захисникам – Захарію Гребенєву, Максиму Гунченку, Тарасу Угору та Андрію Стельмащуку. Останній був радіотелефоністом стрілецького взводу стрілецької роти військової частини А-4125. Загинув під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Матір полеглого військовослужбовця Надія пригадує їхню останню розмову. Каже, син відчував, що прощається, тому заповів їй бути сильною та, незважаючи ні на що, продовжувати жити.
Він в мене був сильний, мужній. Він був настоящий патріот України. Він не зміг бути осторонь. Він пішов сам добровільно. І останній день, коли приїхав, сказав: мама, я йду попрощатися. І сказав мені слова: мама, ти в мене сильна, ти маєш бути готова до всього і все маєш пережити. І я дякую Богу, що в мене був такий син, бо він сказав, як хто піде, як не я, як мій брат, як наші сусіди, ми повинні захищати свою державу, свою Україну.
Максим Гунченко – солдат-стрілець першого відділення охорони 5-го батальйону охорони військової частини Т-0910. Героїчно загинув біля селища Красна Гора в районі Бахмута, посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня та удостоєний звання Герой України. Попри всі труднощі, Максим був тією людиною, яка вміла радіти життю, розповідає дружина полеглого героя Ірина.
Максим був дуже позитивною людиною. Як би йому не було важко, він завжди переводив це в жарти, в якусь таку, знаєте, він завжди життя намагався жити легко. І я хочу, щоб кожен із вас розумів, що це неабияке мистецтво, коли в тебе всередині в душі все рветься, а ти просто усміхаєшся і йдеш далі.
Анотаційні дошки – це ще одне нагадування про те, що війна триває, каже міський голова Руслан Марцінків.
Я хочу подякувати кожному захиснику і захисниці. Адже ми не можемо собі, ті, хто не пройшов горнила війни, уявити, що проходять хлопці і дівчата. Наш обов'язок – це творити пам'ять. Я дякую всім, хто долучається до цієї пам'яті у різний спосіб.
Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал 402.
Сила розуму й добра заради людства. В Івано-Франківську відбувся міжнародний фестиваль освітніх інновацій. Він об'єднав юних винахідників із різних навчальних закладів України та світу. Учасники презентували свої STEM-проєкти у 5 номінаціях – природничі науки, технології, інженерія, мистецтво та математика. Свою розробку представили й учні Перегінського ліцею №1. Школярі дослідили вплив шуму на концентрацію уваги учнів та презентували самостійно зібраний шумомір.
Як ми можемо бачити, ця шкала світиться різними кольорами. Що це означає? Зелений колір – це повністю низький рівень шуму, жовтий – це вже трохи вищий, а червоний – це високий рівень шуму. Наш шумомір реагує на будь-які рівні звуку, високий, низький, він одразу реагує, і червоним засвічується, коли рівень вже йде трошки небезпечний, якщо так можна сказати. Також отут, як ви можете бачити, тут у нас децибели. Так, ось трошки демонстрації.
Володимир Костюк на фестивалі презентував розумний годинник для лікарень. Над його розробкою хлопець працював близько місяця. Каже, такий пристрій дозволить медикам безперервно стежити за рівнем кисню, артеріальним тиском та пульсом у пацієнтів.
Це розумний годинник для лікарень, створений для того, щоб допомагати пацієнтам та в загальному лікарням, медсестрам більш скоротити свій робочий час. І буде це більш ефективно, оскільки зараз є дуже різка проблема у тому, що не швидко діагностовується інсульт, інфаркт через те, що заміри пульсу, кисню, тиску вимірюються там кожних 4-5 годин. А за допомогою нашого годинника вони будуть вимірюватися круглодобово і зразу переправлятися у центральний комп'ютер лікарні, і через те це вирішить дуже багато лікарняних проблем.
STEM-досвід у галузі освіти продемонстрували майже 150 команд з України та 10 країн світу.
Майже 150 команд з усієї України і більше як 10 країн світу. Три будуть брати очно, це буде наша делегація з Чехії, і з Ірландії вперше, і з Америки, а також на зв'язку буде і Литва, і Латвія, і Франція, і Хорватія, Польща, можливо, навіть Грузія, Канада, тому Великобританія, Уельс, наша географія STEM фестивалю розширюється, це означає, що ми на правильному шляху.
Дуже багато нових робіт, вдвічі більше, ніж минулого року.
До слова, фестиваль провели до Всесвітнього дня науки, який щорічно відзначають 10 листопада. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402. Дихай герою! У Франківську відбудеться благодійний концерт у межах проєкту «Пісня збирає друзів». Організовує його обласний ветеранський простір «Ветеран ПРО» спільно з громадськими ініціативами Прикарпаття. Охочі зможуть почути виступи відомих артистів, а також побачити фотовиставку дружин полеглих героїв.
До нас завітають артисти з Києва. Для нас це дуже хвилююче. Будуть наші місцеві артисти, яких ми всі любимо, ходимо на їхні концерти. Саме там в залі відбудеться презентація фотовиставки дружини Янголів розправити крила. Це унікальна фотосесія, де дружини загиблих героїв мали досвід після втрати, після гіркого болю, після того, як вони не знали, як мають висохнути їхні сльози, їм зробили макіяж, зачіски, подарували тепло і зробили чудову фотосесію.
Мета заходу – збір коштів на апарат ШВЛ для Івано-Франківського військового шпиталю. За словами організаторів, наразі бракує ще близько 100 тисяч гривень.
Для закриття придбання апарату ШВЛ для військового шпиталю міста Івано-Франківська, який є дуже потрібний, тому що дуже важливо зберегти життя на сході, привести військових в тилову область і їх не втратити тут. Тому саме цей апарат, він необхідний для нашої лікарні. Ми вже на завершальному етапі, тому що сам апарат, повністю його вартість 1 650 000, і в районі 100 тисяч залишилося коштів дозбирати для того, щоб він вже повноцінно був переданий на баланс військового шпиталю.
Також під час концерту проведуть благодійний аукціон. На ньому представлять унікальні лоти, зокрема картини, створені військовослужбовцями.
Також у нас будуть представлені лоти, а саме три картини і інші експонати, які виконані руками діючих військовослужбовців, ветеранів, які побували в найгарячіших точках війни і які через малювання, через мистецтво зцілювали свою душу. Для нас це дуже важливо. Ми вже знаємо, що є меценати, які готові отримати ці унікальні картини і витвори мистецтва, але також запрошуємо інших, хто хоче доєднатися.
Благодійний концерт відбудеться 12 листопада о 18-й. Придбати квитки можна на офіційних сторінках громадських організацій, що долучилися до заходу. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Живий символ єдності та безперервності часу. Бук 12 місяців з Івано-Франківщини претендує на звання «Європейське дерево року». Унікальний лісовий велетень росте у природному заповіднику Горгани на території Пасічнянської громади. Його стовбур складається наче з 12, що зрослися воєдино.
Сам стовбур основний виглядає так, наче би зрослися 12 стовбурів між собою, така структура дерева. І можемо сказати, що це як 12 місяців таке уособлення. Но цей бук дуже великий, він має понад 17 метрів висоти, обхват стовбура понад 4,5 метри, тобто це такий красень, велетень лісовий, який зростає в природному заповіднику Горгани.
Конкурс проводять з 2011 року. Україна долучилася у 2022 році й одразу увійшла до лідерів. Яблуня колонія з Сумщини тоді посіла третє місце, а торік біла акація з Івано-Франківська – шосте.
Наступного року Україну представляв дуб з Львівської області, селище Верен. А минулого року, якщо ви всі пам'ятаєте, наша біла акація Івано-Франківська представляла Україну на європейському конкурсі і отримала шосте місце, досить престижне серед великого переліку європейських країн. Тобто зараз це вже четвертий етап участі України в європейському конкурсі.
Загалом на звання «Європейське дерево року» претендують 19 дерев з України. Проголосувати за лісового гіганта можна на сторінках громадської організації «Екосфера» у соцмережах. Діана Висоцька, Віталій Маглатій, телеканал 402.
Впевнена перемога драконів. У межах восьмого туру футзальної екстраліги франківський «Ураган» приймав на домашньому майданчику луцький «Любарт». Господарі розпочали поєдинок із перших секунд максимально агресивно. Уже на першій хвилині Ілля Приходько відкрив рахунок чудовим ударом в один дотик, а згодом оформив і дубль. Автором ще одного голу у першій 20-хвилинці став Олександр Дичук. Тож на перерву команди пішли за комфортної переваги франківців.
На перший тайм вийшли дуже заряджені, емоційно, бо як-не-як це все рівно домашня арена. Люди прийшли, не хотілося їх підвести. Приємно завжди забивати голи. Четвірка дуже має таких гарних майстрів, як Петро Шотурма, який завжди знайде, Андрій Бретон, Ілля Приходько, який вже приєднався до нас. І в мене завжди мотивація – це від гри до гри перемагати в першу чергу і надіятися допомагати своїми результативними діями, будь то гол, будь то передача.
У другому таймі гості намагалися повернутися в гру, але на заваді став голкіпер драконів Микола Гуйван. Він упевнено зіграв у воротах та відбив пенальті, не дозволивши Любарту скоротити відставання. Більше голів у цьому матчі команди не забивали. Поєдинок так і завершився із рахунком 3-0 на користь «Урагану».
Ну, ми від початку сезону між собою домовилися, що головний наш суперник – це ми самі. Тому важливо на тренуванні, в матчах, неважливо, це команда в турнірі таблиці займає перше місце, п'яте, восьме. Важливо налаштовуватись так, як це потрібно для нас, відповідно до нашої тактики. Тому я вважаю, ми повністю справились з налаштуванням, правильно розпочали цей матч активно і закономірно, я вважаю, виграли перший тайм. А от щодо другого тайму, в нас виникає багато питань, чому так Ми домовлялись по-іншому працювати в роздягальні, ну, але є ще така штука, як психологія, і я вважаю, саме в цьому основна проблема.
Цей матч посилив позицію «Урагану» серед лідерів екстраліги, а свій наступний поєдинок дракони проведуть уже на виїзді проти «Атлетик Футзал» з Дніпра. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402. 10-й тур Національної ліги майбутнього. Цими вихідними команди «Ревера 1908» знову зійшлися у протистоянні з ФК «Львів». На домашньому полі спортивного комплексу «Академії Ураган» емоцій не бракувало з перших хвилин. Ю-17 поступилися супернику з рахунком 0-6. Гра видалася непростою, але хлопці боролися до кінця. А от команда Ю-15 подарувала справжній трилер. Після напруженої гри заслужена нічия 1-1. Боротьба тривала до фінального свистка. Тим часом Ю-16 та Ю-14 вирушили до Львова. Попри всі старання, удача цього разу була на боці господарів поля. Ю-16 програли мінімально 0-1, а молодша команда Ю-14 поступилася 0-3. Попереду нові матчі та можливості для реваншу. «Ревера 1908» рухається далі, вдосконалюючи свою гру та майстерність юних футболістів.